Аппаратика. Ух ты, смотри! Ух! Пойдет! Так, парни, началась жесть. Прям вообще ужас. Так, ну що, всім привіт. Я думаю, ви вже багато бачили, як вона димить. Ось настав той момент, коли ми будемо скидувати мотор, скидувати поршневу, дивитися, що з нею. Ну що, я думаю, пора приступати, менше балакать, більше действий. Все, що, поїхали. Ну, для тих глядачів, хто не бачив, як вона димить, я думаю, варто продемонструвати. На після простої довго не заводила, зараз попробуємо завести. Так, що тут? Ну, щось дрикається даже. Ні, не хоче. О! Да, заводиться опять же тільки з толкача. По-другому ніяк. Зараз покажемо, як димить. Так, отак вона примерно димить. Ну, то есть понятно, що кілець там немає. Короче, нею треба займатися. Все, поїхали розкручувати. Так, проверяємо люфт мотора. Люфт мотора вже присутствує. Подкладуємо чобот. М, Магія. Мотор на чомусь висить. Наверное, на ножке стоїть. Все, мотор упав. Все, есть. Мотор покинув своє место, професіонально ногой держим. Давай, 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 бо в мене вже нога болить, я ще не можу. Мопед, мопед, мопед. Держи мопед, ні. Держи мопед. А, ух ти! Давно я це вже не делав. А, а, мощні. Ну так без мотора, конечно, не ефектно він виглядає. Так, ну що, пацієнт уже на операційному столі. Що, почнемо з съёма головки і далі ми все побачимо там. Так.
Кришечка снялась. Що ми тут бачимо? Там уже бували чиїсь руки. О, <laughs> да! Хтось уже тут займався. Хтось свої наглі ручки сюди вже засовував. Ти глянь, а? Ха, интересно, интересно. Ой, там уже ушатане все. Ну, пробуем. Оп, схемка альфа-водов работает, ты знаешь? Пошло. Пошел. Да, тоже сорвался отлично. По идее, надо срывать болты гэ бэ цэ. Ух, <laughs> вообще не зажато тут. Усилия як такового немає. Да, хтось так мотор собрал. Ну нічого, нічого, вона даже работала. Це ж альфа. Ах. Угу. Снимаем голову. Голова пошла. Щось помалу старається. Оп. Ух, прокладочку надо ставить, бо тут казали, ух, нифига себе клапана огромні. Да, тут масло в цилиндрі присутствовало страшне. Подозреваю на клапан выпускный. Кажется, плохо ему. Или, или же нет. Ну, щось подозрение есть, що клапан все. Чи ні, чи це просто нагар? Да ні, він круглий, все нормально. Да, все хорошо. Аппаратика. Ух ты, смотри! Ух! Пойдет! А вот жесть. Так, парни, началась жесть. Прям вообще ужас. Так, а чё не выходит этот? Что мешает? А, я понял, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Что, полетели, снимаем. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Палець в прихваті. Коленвал, наверное, приветики. Ну, сейчас ми побачимо, що з циліндром. Ну, воно як зеркало виглядає, то есть жесті немає именно в самому циліндрі. Да, ну, конечно, про хон там і речі не йде, но жесті немає, він, ну, должен ще поїздити. Нет. Никак не хоче, ни туда, ни сюда. И что ж нам делать? Только гріть, получается. И гріть будем, значит, поршень. Вот це так ремонт. Так, ну что, придумали таку схему, то есть я подложив под поршень этот упор, щоб коленвал не ухерячить. И будем пробовать выбивать сейчас палець вот таким вот образом.
Давай. По чуть-чуть. Ну давай. Есть, поршенек свободен, кольцо отпало. Торжественный момент. Света, ну фокусу сюда. Все. Шатун Габели. Що, короче, розберемо зараз головку, подивимося, що по розпредвалу, чи було масляне голодання, чи ні. Ну, по-моєму, масло везде подавалося. Так чисто перестрахуватися, глянуть, що там. Де вона тут поддевается. Опа. О, пошло. Так. Не, распредвал там вообще классный. Оно сейчас кулачок. Атаку кулачка заглянуть. Та кулачок класний, все там нормально. Клапан приоткрився. На сідло в говніну воно есть. Притерти можна буде. В общем, так, щоб поїздило, до головки особо претензій немає. З коленвалом неізвісно, що робити. І то, що треба поршнева в зборі, це сто процентів. Ну, це таке.
В лабе.
Ну що, наразі ми маємо убитий сто двадцять п'ятий мотор, хана коленвалу, ну тобто шатуну, ну, в зборі всьому коленвалу, поршневой хана, головка під питанням. Ну, тобто це колосальні гроші, це ще і ГРМ стукає тут. Ну, невідомо, що робити, десь я б так підрахував, відновлення цього мотору буде около п'яти тисяч. Ну, чи варто воно того, якщо новий мотор стоїть сім тисяч сто двадцять п'ятичний. Тут треба міркувати, довго я думав. Ну, такий виходить незавершений відос, бо зараз прийняти однозначне рішення, ну, важко, чи відновити цей мотор. Пишіть в коментарях, що краще зробити, чи відновляти його, чи краще встановити туди новий сто двадцять п'ятичний мотор. Буду всі чекати усіх відгуки, що хто напише. Ну, тому вийшов отакий відос. З вами був я, Яновський. Вам гарного дня. На все добре. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім пока.